У нас знову рулетики. Отакі сирні. З м'язком дуже смачним. Зараз будемо пробувати. Дивіться, скільки приготували. Маємо замовлення. Красота, всі як на підбір.
Але красота.
Красота і смакота. Будеш пробувати?
Конечно.
Ножики.
Самі ріжуть, да?
Пробуй. Такий класний.
Дякую.
Не розпадається зовсім. Як?
Супер.
Дуже смачно. Да. Вартість такого рулету 400 гривень за кілограм. Бажаєте замовити, пишіть нам у Viber або WhatsApp. 068 87 87 87 4.
А ну мені маленький кусочок ще.
Ще хочеш?
Щоб не казала, що ти жалієш. Ого.
На. На ще цей шматочок.
Да, дуже класний. Дуже класний.
На здоровечко.
Дякую.
Замовляйте. Смакота.
Лампочка миготить уже. Рівно на рік.
Нічого.
Лампів вистачає.